Так, перемолола м'ясо. Ну, в мене свинина. Ну, звичайно, смачніше, як свинина і яловичина. Тоді ще смачніше. Так, ось така кількість, ну, приблизно беремо від загальної маси, скільки там м'яса, половину, щоб було цибульки. І зараз візьму сюди 2-3 картошини, щоб по об'єму, як половина об'єму цибульки. Ну, не принципово, картошина чи цибулина туди-сюди. От. Зараз я начищу і цибулю, і картоплю через м'ясорубку. Так, ось такі у мене три картошинки. Картопля, ну, це цибулька наша і картопелька <laughs> наша, вона така розсипчаста, ну, вона хороша. Ну, бажано вибирати таку картопельку, щоб вона швиденько розварювалася, щоб вона була м'ягенька. Додам ще, значить, добавлю, хотіла сказати разом і додам, і добавлю гірчицю, цукор, олію, сіль, перець. От, зараз поки що це перекручу. От, і кількість, скільки чого це покажу. Трошки там чесничку в мене. Він ярий, я люблю ярий, він більш пахнючий. Зараз перекручу все, щоб так було більш видно в пропорціях в мисці. Так, гірчиця така десь столова ложка з горкою. Це натертий чесничок. У мене ярий приблизно, ну як це, у мене маленька головка була. 4, якщо крупні зубці, 4-5 зубців. 2,5 чайних ложки цукру, чорний мелений перець, уцхо сунелі і також тут, значить, в мене паприка, копчена паприка, хмелі сунелі. От. Ну, хто що любить. Спеції, які хто що любить. Зараз вимішаю все і тоді ще додам олії, полию. Ну, так, якщо завжди лию так на око. Якщо в ложках взяти, можливо, там 4-5 ложок, щоб до однорідності. Буду бачити, чи буду додавати ще водички. От, і ще додам трошки вівсяних пластівців, пару столових ложок. Ну, спочатку треба це все вимішати, щоб бачити, скільки додати пластівців і води. Так, я полила олійкою. Ну, хай десь 5 столових ложок олії. Присипала зверху, оце в мене вівсяні пластівці, притрусила отак. Дуже смачний тоді виходить фарш, ну, котлетки, тефтельки, дуже смачно. І дві жменьки, ну так, жменьку береш, ну, жінки ж не велика рука, дві жменьки манки. Я яйця не додаю, от, і так тоді котлетки, тефтельки Добре тримаються кубки. Зараз вимішаю, воно собі трошки настоїться. Тим часом зараз начищу картоплі. Картоплю начищу, морква, цибулька і кабачки. Заправлю їх спеціями, виложу на дечко, а ці котлетки зверху. Так, забула сказати, що <laughs> я водичку ж додавала перед тим, як додати олійку. Тобто, коли все перемолола через м'ясорубку, от, змішала фарш, додала водичку, а тоді вже додавала пластівці, от, і все остальне. Посолила тут я скільки десь 3 чайних ложки без горки солі. Ну, це залежить в кого ж скільки спеції, сіль, ну це на свій смак. Ну, цукру, типа, так як ми по хлібчику солимо солькою, то так цукру. Ось тут картопля, кабачки, морква, спеції, хто які любить, посолили, олійка. Викладаємо це на дечко, а зверху будемо наші котлетки, тівтільки викладати. Так, ось виложила в деко всі овочі. Додала водички так, щоб половина картопельки була у водичці. Так, половина, щоб покривало. Буду панірувати. Я беру житнє борошно, кукурудзяна крупа, в мене мілка борошна нема, там манка. От. За бажанням, хто в чому хоче, в тому панірує. Щоб було розуміння того, до якої консистенції я довожу фарш, ось він. От, він не рідкий. От, тому що я додала 200 грам води, от, він гарно формується. Все, будемо зараз формувати наші котлетки, тівтільки, викладаємо і в духовку. А от помідорки ще вирішила покласти. Я так думаю, що воно буде і смачніше, і естетично так гарно виходить. Ой, вже вечеря буде смачнюща. Пахне, дуже пахне. Так, ну ось котлетки, ті тівтільки я поставила вже на картопельку, вони там в духовці. У мене ще фарш залишився. І в мене трошки є, я вчора жарила налисники. Зараз я закручу це сире м'ясо сюди в налисники. О, тут сметанку налила на низ, на форму скляну. Виложу сюди ці налисники. Трошки зверху обмащу сметанкою і також у духовку.